Доброго дня, дорогі друзі! Я дуже рада, що ви сьогодні прийшли на таку мою першу виставку моїх робіт герданів. Я вже чула сьогодні таку думку, що взагалі вважалося, що це мистецтво, ну, на даний час в Україні достатньо непоширене і трохи, може, навіть занепадає. Але в нас на Західній Україні дуже багато є таких традицій, які сьогодні починають відроджуватися. Я цим мистецтвом почала захоплюватися чотири роки тому. І мій перший гердан, оцей вишневий, я дуже довго плела, напевно, місяців два. Я на ньому вчилася, я на ньому мучилася, я ним переболіла. А потім я настільки захопилася, що на сьогодні вже вашій увазі представлено тридцять моїх робіт. Дуже хочеться, щоб ви їх оцінили, щоб ви могли, можливо, якусь навіть поміряти, відчути себе. Тому що це така прикраса, яка дозволяє жінці проявити свою індивідуальність, підкреслити свою чарівність, свою жіночість. Адже відомо, що з давніх давен в Україні завжди українки, вони самі по собі дуже гарні, але вони вміли дуже гарно підкреслити свою вроду. Вони це робили і вишивками, і національними костюмами. І одним із елементів таких е, такого костюму була, власне, і прикраса нашийна. Це були і дукачі, і коралі, намиста, і гердани. Спочатку це була вузенька смужка, зроблена із намиста, а потім вона почала видозмінюватися, і на сьогоднішній день, ну, от я прийшла до такої форми, яка, на мою думку, є гарною, скажімо так.
Такою імпровізацією ми і розпочали наше передріздвяне дійство. В цьому році погода нас, на жаль, не дуже балує різдвяним настроєм, але то тимчасово, тому мусимо собі настрій створювати самі. І коли прозвучала пропозиція зробити тут виставку герданів, ми радо погодилися і дякуємо пані Лесі за таку її працю, а головне за бажання поділитися з нами своєю творчістю. Справді, Різдво завжди була така приємна в будь-який час, злетів, падінь, негараздів, але Різдво є завжди Різдво, і завжди воно нас спонукає до тої таїни великої, і мусимо самі собі робити настрій. І тому сьогодні в нас така гарна настроєва виставка. Принагідно також хочу подякувати нашим наймолодшим учасникам, які так прикрасили наше сьогоднішнє дійство. Це були дві Насті – Христина, Марта і Милашка. І будемо сподіватися, що вони такі наші дійства будуть і надалі прикрашати.
Шановне товариство, я бачу тут дуже гарні обличчя і зразу собі згадую євангельське «Не мечіте бісеру». Якраз зібралося це товариство, перед які, які достойні того, аби перед ними метати оцим розкішним бісером, але впорядкованим, але зітканим в такі чудові мистецькі речі. Леся, авторка, є абсолютно багатогранна, дуже цікава особа. І так, як вона вплітає оцей бісер, так вона вміло вміє це робити зі словом. І тому вона ще є дуже добра поетка. І тому ще вона є такого рівня поетка, про який має довідатися Україна. Будемо йти малими кроками, плануємо на наступний рік такий творчий вечір із нашими авторами у Львові, у спілці письменників. Щодо цього, цих прекрасних витворів, то я собі дозволила побути моделлю. Оцей гердан, що на мені, це робота Лесі, але я його зараз змушена буду віддати на виставку, і мені буде дуже жаль. Із таких дарунків, що я могла б подарувати Лесі, то хіба словом, бо більше так нічого дуже і не вмію.
Коли молочних летких корабликів пливли тумани, вона із вихору легких кораликів плела гердани. Коли застигли в німому вузлику річки й лимани, вона творила чарівну музику, плела гердани. Садила світла крислату китицю в надії жбани, і так неначе судьбу провидицю плела гердани. Часи миналися неандертальцями, пливли йордани, священнодіяла тонкими пальцями, плела гердани. Любов кришилася ураз емалями, цвіли тюльпани, вона небесними літала салями, плела гердани. Вітаю вас, Лесю. Це я вам це дарую, а це віддаю.
Дякую. Ну, кілька слів хочу сказати, що все-таки вважаю, що е, завдячую своїм талантом, своїми коренями. І хочу, власне, вам зараз прочитати одну зі своїх поезій, бо за походженням і батьки мої, і мама, і батько, вони походять із Лемківщини. Земля батьків, далека Лемковино, могили предків постають зі снів. Чи ти була у Бога в чомусь винна, що розгубила всіх своїх синів? Чи ти їх земле мало так любила, чи ти їх не плекала, не вела? Пішли вони у світ і не спинила, і від біди тоді не вберегла. Вони пішли із тугою у серці, узявши дрібку рідної землі. Чому не піднялось усе у герці, коли ішли беззахисні, малі? Хати кидали, корені рубали, не озирались, сил нема ридать. Усі щось мали і усе лишали, торбину тільки встигли в руки взять. Товарний поїзд, далі невідомість, брутальна лайка липне до душі. Затьмарювала думка лиш свідомість. Ми тут свої, а там чужі, чужі. Як стріне нас нове село? А люди? Які там люди? А яка земля? І так нестерпно тисне, тисне в груди, і крик душі до Бога промовля. Ми так любили кожну деревину, ми тяжко працювали день при дні. Прости нас, Боже, й нашу Лемковину віддай у руки добрі, а не злі. Земля батьків, квітуча Лемковино, чи я побачу всю твою красу? Та думкою до тебе часто лину, і в серці, там, на дні, любов несу.
Краплинка до краплинки, і ніжний дощик вмиває землю.
Сніжинка до сніжинки і вже ранок зимовий. Слово до слова і оживає Лесине, Лесиний вірш. Падзьорка до падзьорки і чудо. Те чудо, яке ми бачимо сьогодні. Кажуть, лемки – це люди, але люди з знаком якості. А наша лемкиня – це та людина, яка має такий великий світ, не бачивши цих прекрасних краєвидів батьків і дідів, вона зуміла це передати у вірші, вона зуміла це передати у герданах. Якщо ви дивитесь, кожний із них ви побачите райдугу кольорів, ви побачите глибинь небес, ви побачите тугу і радість. Все це Леся передає. Лесюню, зичу тобі такого великого-великого багатого життя і в тому житті, що було отак, як райдуга таких кольорів у твоїх герданах. Нехай побільше сонця, побільше радості. Твори, пиши, працюй фізично і радій всіх нас тіш.
Дякую.
Дякую.
Я бачу тут дуже багато знайомих облич, і я, направду, дуже тішуся, що так багато вас сьогодні прийшло. Ну і, напевно, більшість із вас знає, що взагалі я звичайний вчитель у маленькій сільській школі у Тростянці, і хочу вам ще таку запропонувати поезію. Я просто вчитель. Вчитель у селі, де сонце вранці променями будить, де шлях до школи стежечки малі, а всі ці краєвиди не забуду. Де вийдеш на подвір'я і дива, довкола гори, всипані лісами, ген-ген дорога, та, що привела мене до мене тут, під небесами. Сільський учитель – це не просто так, спокон віків село народ живило. І я вбачаю в цьому добрий знак, і я черпаю в цьому знову силу. Вже є тут і комп'ютер, і телефон, вже мережа всесвітня на соснині, а Тростянець – моє життя, не сон. І я стою тут перед вами нині сільський учитель, що зумів знайти натхнення в праці, радість аж у втомі, відкрив цим дітям у знання світи. Та річ, напевно, навіть і не в тому. Колись сказав нам всім Сковорода, найбільше щастя – це є сродна праця. Тоді щодня легка твоя хода, коли тобі знайти цю працю вдасться. А я знайшла. Хай труднощі, бува, затягнуть небо, задощать, заниють, а сонце блисне, думка вже нова, і чисті роси вранці душу миють. Я вірю, що в селі тут проростуть ті насінини, що в серцях я сію. І діти виростуть, у світ підуть, і понесуть вони й мою надію. Я вірю в Україну, у народ, якої я частинка нездоланна, бо він достоїн всіх людських свобод, і встане Україна невпізнанна. Дякую.
Я бачу тут серед усіх колег, ну, одну з дуже мені близьких людей, це Ярина Дмитрівна Сухецька. Я її, правда, знаю ще як Яринку Козак, бо ми разом колись вчилися в університеті, і мені дуже приємно, що вона сьогодні тут серед нас.
Шановне товариство, дорогі добродії, з Лесею знайома як найперше з львівською панною, оскільки, власне, ми були студентами на одному факультеті, в одній групі. І хочу сказати, що це та людина, яка направду талановита в усьому. І тішуся, що вона свій талант не зариває, бо найлегше було б сьогодні в таку зовсім не святкову пору сидіти вдома і бути при чоловікові, при доньці. Вона десь це своє добро передає всім нам. Я тішуся, Лесю, що маємо з тобою такі гарні зв'язки. Я сподіваюся, що воно буде і надалі так. Хочу вам відкрити сьогодні ще один з талантів Лесі, адже вона дуже файно тримає перший голос <laughs> у нашому лемківському дуеті. Тому я зичу Лесуню, хай довго-довго так творчо тобі буде. І сьогодні в передчутті Різдва, в передчутті Миколая, хай трошки по-іншому буде виглядати твоя новорічна ялинка.
Дякую. Дуже часто е, натхнення черпаю з різних джерел. І, як не дивно, власне, ота моя поезія і гердани, вони дуже часто переплітаються. Буває так, що, пишучи поезію, в мене вже виникають якісь думки, як би це могло виглядати. Або навпаки, створюю гердан, а тоді під нього хочеться написати якусь поезію. Ну, от одна з моїх улюблених поезій називається «Осінь». Вона, може, трошки сумна, але все-таки оптимістична. Цілу нічку ридала, нестримно, надривно і тяжко. Чом покинув мене, залишив на холодній росі? З ким я пісню кохання співатиму, мій солодашко? З ким я, з ким вночі я у полі збиратиму зорі усі? Цілий ранок блукала, і простоволоса, і боса, цілий ранок під ноги кидала йому багрянець, злото сипала, ноги кутала в мокрії коси. Але він був, мов камінь, а він для кохання був мрець. Як страждала вона, пишновласа краса Ярославна. Чути було, як кров їй у жилах пульсує, тече, і краплини зі серця на шати упали єдвабні, і вже нитка червона скарлатом свій відтінок тче. Свіченята берізки, горіть, тріпочіть і палайте за кохання шалене, що мойри забрали у нас. Князю, князю, ти зрадник, ти так насміявся із мене, ти встромив ніж у серце, не згоїть той шрам навіть час.
І щоранку дощі із краплинами крові зі серця на дерева спадають, тому й червоніють вони. Сушить золотокоса свій одяг безцінний на шворці, ходить боса аж доти, поки не зустріне зими. А зима – то бабуся, і добра, і щедра на ласку, лиш вона залікує розпечену в грудях любов. І засне осінь тихо, у снах споглядатиме казку. Їй присниться той князь, що улітку полюбить ізнов.
Я з Лесею познайомився десь на творчому цьому конкурсі молодих вчителів. Це було в якомусь селі, і я чую, така гарна поезія, така солідна поезія, думаю, я не знаю цієї авторки. Молода вчителька. А сьогодні я побачив ще одну грань таланту Лесі, це, це от в гердани, робота творіння герданів. Це от таке поєднання, поєднання душі, коли, коли людина живе і словом, і, і, і мистецтвом, і, і вона теж, я вірю, і добра мама, і добра господиня, і вміє спекти і зварити, як кожна жінка, і ще й співає, ну що більше. Я радий, я дуже тішуся, що така виставка є, і щоб це була не перша виставка, і щоб таких виставок було багато і, і навіть у столиці, у Києві показати своє мистецтво. Тут є, я розглядаю, тут є ну, прекрасні, прекрасні поєднання кольорів, що мене, що мене це завжди хвилює. Колір для мене це, це є тут і, і весна, і там є зима, і є літо, і є прекрасна осінь. Ну, всі, всі відтінки і як природи, так і душі. Щиро вітаю.
Дякую. Власне, якщо говорити про різні пори року, то оцей гердан, він в мене такий дуже-дуже весняний. І він в мене, от, власне, дуже тісно пов'язаний з однією поезією. Весняні вітражі беріз, і синявою день проріс прозорості небес, тремтить в тривозі тихий, ніс, тихий ліс, бо час новину вже приніс. Радій, Христос воскрес. І все оновлюється знов, і слово вже тремтить, любов розлита з-під небес. Радій, природо, світ воскрес, радій, Христос воскрес.
Ну, це, в принципі, не мій творчий вечір. Як сьогодні дуже гарно було підмічено, доводиться деколи бути в тіні своєї мами, але я казала, що це переважно честь бути в тіні своєї мами. І просто дуже, я дуже рада, що, що нарешті багато хто має змогу побачити це все, і воно не просто лежить у нас на столі чи десь там заховане, а справді є можливість це оцінити, бо я переконана, що є що оцінювати. От.
Дякую.
Направду, я не думала, що буде е, так багато людей, тому що ніби неділя, хочеться відпочити, але з іншого боку, людина може створити собі свято сама. І вона е, сама є керманичем своєї долі. І я в цьому переконана на всі сто відсотків, що дуже багато залежить від кожного з нас. І як ми собі своє життя заплануємо, яким ми його будемо бачити, таким воно буде. І я усім вам бажаю, щоб у вас у переддень Різдвяних свят, напередодні свята Миколая, обов'язково здійснилися усі мрії, щоб всі ваші родичі були здорові, щоб множилися наші сім'ї, щоб були у нас кожного дня отакі яскраві барви. А для того, якщо будемо працювати, будемо цього прагнути, я вірю, що все обов'язково буде. І Україна наша, вона ще буде відома на цілий світ не тільки тим, що в нас АТО, не тільки, що в нас війна і забрали Крим, а власне тим, чим ми справді можемо пишатися. Дякую вам за увагу.
Пані Леся своєю творчістю якось збурила певною мірою колектив. Можна було ці гердани просто підвісити тут, і то був би такий куточок. Але це настільки підштовхнуло людей. Взагалі живемо в такий час, що українська вишивка, по суті, завоювала світ. Але є не тільки вишивка, є ще і такий вид народної творчості. І він також буде завойовувати світ. Бо е, подивіться, як він гарно вписався в інтер'єрі. Ми, як правило, жінки то ховаємо по якихось шкатулках. Вже часто їх є кілька, але все поховано. А як вони гарно лягли в інтер'єр? І якою вони окрасою стали того всього. Так що можна не просто носити це на шиї, можна використовувати для прикраси е, кімнати, і це буде створювати отой колорит і залиш-, і затишок. Тому дякуємо, Леся, вам. І хочу подякувати також працівникам замку, <laughs> які так активно долучилися. Насамперед, це Аня Славінський, вона в нас також художник, <laughs> член спілки художників, що є дуже почесно, і вона була головним промотором, власне, такої форми виставки. Тепер про, про те, що ці гердани – це Лесина творчість, але вона готова щедро поділитися з усіма. Тому вона заготувала такі, ну, шпаргалочки, <laughs> якщо можна так сказати, рекламки. Може, Святий Миколай потребує якоїсь підказки, то, власне, хай ці рекламки будуть такою підказкою для Святого Миколая. Бо, бо це, направду, така річ, яку можна передати діткам, внучкам, і це завжди буде приємно. От тому я, власне, казала, що я вас випередила. Якщо є, є в нас координати пані Лесі, і вона це все е, щедро готова з нами поділитися. Тому е, там на вході в дівчат це все є. Тому я ще раз дякую вам, Лесі, дякую всім, що прийшли до нас, що скористалися нашим виставковим залом і тим куточком такого, власне, місця, яким є замок. Дякую.
На, направду, я коли прийшла з тою, то буквально минулого тижня прийшла з тою ідеєю зробити виставку, ну я собі це уявляла, ну можливо, десь так, як ці картини, десь там щось так, ну от просто собі виставлені роботи. І коли мене тут прийняли просто так, наче мене просто чекали, інакше в мене то враження не склалося. І ви би бачили, як ці всі дівчата, їх, їх тут не видно, вони поміж вами, але вони як мурашки, вони зразу загорілися, загорілися цією ідеєю, хтось приніс горщик, хтось хустину, хтось якийсь інший реквізит. І це настільки була така групова колективна робота під вмілим керівництвом пані Ані. Ну, не можу не сказати, що, ну, бачите, як гора з горою не зійдеться, а людина з людиною сходиться. Вона була автором ілюстрацій до моєї першої збірочки. І, в принципі, я її тоді ще і не знала, але, бачите, якось так воно людські долі перетинаються.